Повертаємося до розгляду схем за Джефрі Янгом. Сьогодні хочу поговорити про схему злиття або нерозвиненої ідентичності. Ця схема може виглядати непомітною, але насправді вона визначає, чи відчуваємо ми себе авторами власного життя, чи живемо сценарій, який написав хтось інший. Що таке нерозвинена ідентичність? Це коли у людини немає відчуття свого окремого «я». Вона не знає, чого хоче, замість власних бажань і цінностей підлаштовується під інших батьків або партнера чи інших авторитетних фігур. І тут можуть бути такі типові думки: я не знаю, хто я, я не знаю, чого я хочу. Мені легше, коли вирішать за мене, або коли мені скажуть, що конкретно мені робити. Ця схема напряму пов'язана з незадоволеною базовою потребою в автономії та ідентичності. Тобто в дитинстві не було достатньо простору, щоб хотіти, пробувати, помилятися, ризикувати. І як ця схема формується? Якщо дитині не дозволяють відділятися, формується певне злиття. Це може відбуватися взагалі по-різному, або через прямий контроль «я краще знаю, що тобі потрібно», або через маніпуляцію провиною, наприклад, якщо ти мене любиш, то зроби так, як я тебе прошу. Це може бути надмірна опіка, коли навіть дрібний досвід самостійності не є для дитини доступний, тому що за нею все роблять, всюди допомагають, і таким чином дитина не створює ось цей контакт з реальністю, де вона досліджує цей світ і саму себе. Наступний варіант – це коли відбувається насильство, прикрите любов'ю. Коли, наприклад, дитина відчуває, що вона мусить залишатися такою, як її очікують бачити, аби не втратити ось цю близькість, радість, любов батьків. Тому що дитина дуже добре зчитує, яка поведінка викликає схвалення, так, а яка поведінка викликає якесь певне напруження. І таким чином це створює певну умову. Якщо хочеш, щоб я тебе любила чи любив, то, будь ласка, поводь себе добре. І так з'являється переконання: моєї дороги немає, є лише дорога тих, від кого я залежу. Як це проявляється у дорослому житті? Людина буде сумніватися у собі, сумніватися у своїх бажаннях, своїх рішеннях, розчинятися в партнері або шукати сильних авторитетів.
І взовні в неї може бути абсолютно нормальне життя. Тобто це робота, сім'я, обов'язки, відпустки, можливо, навіть певний статус. Але всередині є відчуття, життя проходить повз мене. І тут, так само, як і в інших схемах, при інших дисфункційних переконаннях, існують три захисні стилі – бігти, завмерти або бити. Тобто або людина постійно підлаштовується під інших, замовчує свої власні переконання, бажання і так далі. Або людина взагалі уникає вибору, і тоді це взагалі ізоляція і великі обмеження в плані власної реалізації активності. А дехто може бунтувати, але цей протест не дає справжньої автономії, тому що є велика різниця між тим, щоб робити навпаки, і тим, щоб робити так, як я це відчуваю. Незалежно від того, чи співпадає це з цінностями нав'язаними, чи не співпадає, тому що я відчуваю свою окремість. І в будь-якому випадку відсутність контакту зі своїм «я» призводить до хронічної фрустрації, до депресії або навіть психосоматичних симптомів. Чим ця схема небезпечна? В першу чергу вона позбавляє відчуття, що ти є автором власної історії. Людина звикає пристосовуватися, але не пробувати і не ризикувати. І без цього немає розвитку. То що ж ми можемо з цим зробити? Як завжди, в першу чергу усвідомлювати, тому що половина справи – це побачити взагалі проблему, побачити, що дійсно є, наприклад, певна складність, тривога, напруга при контакті з соціальним активним життям, де потрібно дуже часто приймати певні рішення. І важливо питати себе, чи роблю я це, тому що я дійсно хочу, тому що мене це радує і я це відчуваю, або я роблю це для того, щоб не розчарувати іншого, або виглядати там хорошим, розумним, красивим і так далі. Важливо також починати з маленьких кроків, тому що будь-яка справа, будь-які зміни найкраще за все починати з повсякденного життя, з дрібниць, тому що ваша ось ця автономія, ваша внутрішня свобода, вона поступово розширюється, і це не створює якихось драматичних там конфліктів, незручностей, напруги і так далі. Тобто ваше життя м'яко розвивається, розширюється і так далі. І тому такі дрібниці, типу, що я буду сьогодні вечеряти, або як я проведу цей вечір, які я подивлюся серіали, що я вдягну завтра на роботу, в яке кафе я там хочу сходити. І це поступово формує відчуття, що мої вибори мають значення. І що дуже важливо при цьому, це витримувати провину, тому що внутрішній голос буде казати, що ти егоїст, ти поганий, ще там які варіанти. Але важливо усвідомлювати, що це не ваш голос, а це інтроєкт, залишений іншими людьми. Важливо навчитися бачити його і бачити його як щось чуже. І від цього тоді легше дистанціюватись і крокувати вже в власному напрямку. І формуйте власну історію. Питайте себе, які мої цінності, що мене надихає, що мене засмучує, що викликає втому і роздратування. Ця інформація допоможе розрізняти своє і чуже, досліджувати себе і знайомитися з тим, як вам найкраще і найкомфортніше живеться взагалі в цьому світі. Ну і наостанок дуже важливо – це робота з фахівцем, бо коли межі розмиваються, коли кордони дуже сильно порушені, буває навіть самостійно складно побачити, де я, де інші, тому що настільки це все інтенсивні яскраві переживання. І в такому випадку іноді людина навіть а, має певний досвід власної автономії, але вона настільки зашорена в цій парадигмі, яку їй нав'язали, що вона навіть не сприймає це як дійсно власний досвід, як щось, що варте того, щоб це відмітити. І тут важливим також стає досвід коригуючих відносин, коли фахівець витримує вашу окремість, показує, що бути собою, бути індивідуальним поруч з іншим – це також безпечно, і це цікаво, і це класно і радісно. І це те, чого не було в дитинстві, не було в минулому досвіді. І підсумовуючи, схема злиття – це не ваша провина, і це можна виправити. Це був ваш спосіб виживання, коли власне я було небезпечно демонструвати. Але дорослішання – це можливість дозволити собі жити окремо. І головне, окремість не руйнує любов чи стосунки, вона робить їх зрілими. Тому що справжня близькість можлива тільки між двома окремими людьми. Якщо вам потрібна індивідуальна консультація, звертайтесь.